Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розповісти вам за партію, яка була зіграна ще в 18 столітті, а точніше в 1750 році в місті Париж, Франція. Цю комбінацію повинен знати кожен шахіст та при можливості приміняти в своїх партіях. Ми граємо за білих. Білі починають пішаком Е2 на Е4. Чорні відповіли стандартно пішаком на Е5. Білі вивели коня на F3 з нападом на пішака. Чорні прикрили пішака ходом пішака на d6, відкривши діагональ для свого слона. Білі пішли слоном на c4, атакуючи пішака. Чорний кінь ходить на c6. Білий кінь виходить на c3. Стандартна позиція з розвитком фігур. Білі навіть швидше розвили фігури, чим чорні. Чорний слон ходить на G4, зв'язує коня з ферзем. Згодьтеся, що дану позицію ви бачили в своїх партіях доволі часто. Білі ходять дуже сильний пастковий хід конем, забираючи пішака на Е5. Мало хто це приміняє, але цей пастковий хід треба знати і при можливості приміняти. Чорний слон з радістю забирає ферзя на d1, думаючи про це, що це була помилка білих, не задумуючись, що робиться тут. Да й сильної угрози не видно. Білий слон бере пішака на Е7 шах. Чорний король може відійти тільки на поле Е7.
Білий кінь стає на d5, шах і мат. Дуже гарний, красивий мат. Прошу його запам'ятати. Ця комбінація отримала назву мат Легаля. Якщо вам сподобалась дана комбінація, а вона вам не може не сподобатись, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.